двадцять сьоме вересня. Дивлюся, сімейки збираються вже в клуби. Ось так. Ось так сидять. Ще одна сімейка так само, десь на сім рамочок. Язички потягнули. Тут п'ятирамочна на п'ять рамочок сімейка. Ось так сидить. Сидять вони. Вже вони не літають. Ось так. п'ять рамочок. Тут сімейка десь на сім рамок. Да. сім-вісім рамок, десь на сім, по-моєму. Рамочок. Ось так сидять, заставна дошечка. Тут давав їм сиропчик, ще є бджілка. Сиропчик кидав лаванду. Не топляться, та й корисно їм. Ось так сидять. Тут на вісім рамок сім'я. Ось так. На вісім рамочок сімейка. Бджола є. Всижує гарно. Тут сімейка на вісім рамочок. Трошки більше вже. Є бджілка є, на крайній рамці бджоли достатньо. Так само сім рамок, бджола сидить за заставною. Бджілка є. Ось. Бджола є, крайня рамка, є бджола, навіть язики потягнули. Ось так.